Вірш Андрія Любко «Щасного». У всьому, кажуть, доля винувата. Читає Олександр Дроб'язко.
У всьому, кажуть, доля винувата, вона розводить, зводить всі шляхи, на їх перетинах хтось в ролі ката, хтось в ролі жертви. Було так завжди. І той, хто кат комусь в якусь хвилину за плином часу жертва для когось. Це круговерть у русі без упину, ну так уже на світі повелось. Засвідчив хтось у світ твою появу, і хтось засвідчить врешті твою смерть. Цей хтось живе, можливо, без уяви, що і його вже крутить круговерть.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Андрія Любко «Щасного». У всьому, кажуть, доля винувата. Читав Олександр Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.